Ви знаєте, що в нашому організмі є такий орган, який ніколи не хворіє на рак. Ну туди можуть метастази потрапити, але щоб прямо рак звідти там утворився, такого майже не буває. І це серце. Знаєте, чому так? Тому що клітини серця сталі, вони не діляться, а там, де немає поділу клітин, немає ризику мутацій і поломок. Але ж решта наших органів, там постійно оновлюються клітини, діляться, є ризик захворіти на рак. Як ми можемо цьому хоч якось зарадити? Ну, вживаючи три таких речі. Перше – це антиоксиданти. Вони захищають клітини від вільних радикалів, а ці вільні радикали, вони просто псують клітину. Друге – це вітамін D3. Він розпізнає, де вже є поломка, де є мутація, і не дає цій поломаній клітині далі ділитися і розмножуватися. І омега-3. Вона захищає наші клітинні мембрани і допомагає клітинам правильно працювати. Ось так.